Сексуальне насильство пов'язане із конфліктом, іншими словами, С Н П К – тема, яка не має замовчуватися. За даними Офісу Генерального прокурора України, станом на травень зафіксовано двісті сімдесят випадків фактів С Н П К. Та чи відображає це число реальну картину? Про це говоритимемо в черговому випуску програми «На часі» і представляємо наших гостей. Це Леся Стебло, голова громадської організації «Тепло рідних сердець». Вітаємо.
Вітаю.
Та Інна Глега, начальниця сектору комунікації Головного управління Національної поліції України у Хмельницькій області. Вітаємо.
Вітаю.
Якщо ми зупиняємось на озвученій мною статистиці, вона датована травнем цього року. Пані Лесю, чи маємо ми оновлені дані і якими вони є станом на зараз?
Е, так, дані на зараз є вже оновлені, і е, Офісом Генеральної прокуратури е, станом на друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року зафіксовано триста шістнадцять випадків сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Мається на увазі саме в розрізі, що відкрито провадження, люди звернулися офіційно до органів прокуратури і правоохоронних органів щодо встановлення фактів саме з приводу того, що вони є постраждалими від С Н П К.
Пані Лесю, чи можна припустити, скільки фактів все ж таки залишаються поза, ну, такою офіційною статистикою? Скільки їх могло би і може бути?
Звичайно, що ця статистика, вона не відповідає дійсності. Чому? На це є багато причин, бо багато людей не знають, як ідентифікувати себе, тобто не мають усвідомлення того, що вони є постраждалими від С Н П К. Багато осіб, які є постраждалими від С Н П К, бояться через різну стигму, через усвідомлення того, що немає системності фахових, фахової підготовки тих суб'єктів, які мають надавати відповідні послуги, в розумінні того, що можна звернутися і отримати відповідну допомогу. І, власне, це дуже важливо, що ми піднімаємо це питання. Звичайно, що дуже прикро, що ми говоримо вже десять років війна, і для нас ця проблематика стала, на жаль, актуальною з того моменту, коли в дві тисячі чотирнадцятому році почалися військові дії на території України, з моменту анексії Криму, з моменту окупації східних територій. І е, направду сьогодні важливо доносити, щоб люди розуміли цю відмінність. Дуже часто плутають саме поняття сексуальне насильство і С Н П К. Е, іноді це сприймають навіть ті суб'єкти, які відповідно до своїх повноважень мають працювати з цією проблематикою, сприймають це як синон-, як синоніми. Але це абсолютно інше законодавство, це абсолютно інші форми і методи допомоги тим, хто є постраждалими від С Н П К.
Ми про відмінності, якщо можна, обов'язково зараз поговоримо.
Так.
Пані Інно, кілька є причин, через які люди, які постраждали, так, не звертаються до відповідних інстанцій. На вашу думку, чи може бути однією з причин та, що люди розуміють, що важко встановити конкретну особу осіб, які вчиняли ці дії, і, відповідно, складно і важко буде тоді притягнути їх до відповідальності, ну, принаймні, оперативно це точно.
Ну, насправді це дійсно складно зробити, це тривалий процес, тому що ми розуміємо, що ці, цих людей спочатку треба встановити, треба ще зібрати доказову базу, а жертви такого, потерпілі від такого насильства, вони зазвичай знищують ці докази, тому що, ну, перше враження, яке людині хочеться змити з себе, наче якийсь бруд, це все. Але рекомендація, якщо людина стала потерпілою в результаті такого роду злочинів, навпаки, зберегти доказову базу, це не приймати душ, не змінювати одяг, не викидати, не знищувати цей одяг, максимально зберегти доказову базу і одразу звернутися до правоохоронного органу. Але як ми сьогодні бачимо, як би це важко не було, все одно ці злочини розкриваються, особи встановлюються. Зараз дуже багато сучасних новітніх технологій, які дозволяють встановити особи і притягнути їх до відповідальності. Тому е, перша порада – не знищувати доказову базу і звертатися максимально швидко до правоохоронних органів.
Дійсно, ми щойно говорили про доказову базу, але насправді, якщо ми говоримо, це не тільки є, ну, насильство, так? Якщо ми говоримо, знову ж таки, про форму і про ту відмінність, це може бути, так, знову ж таки, і певне сексуальне рабство, може бути домагання, тобто, е, знову ж таки, ми повертаємось до того, що є ті відмінності, які характеризують саме С Н П К, якими вони є.
Угу. Перш за все, потрібно усвідомлювати особу, яка вчиняється, або група осіб. Тут в цьому розрізі я хочу зауважити, що тут додається таке поняття, як комбатант, тобто це здійснюється особою, яка наділена певними повноваженнями, людина у, у, у військовій формі, скажімо так, або людина, яка має певні повноваження. Тобто часто це і здійснюють такі ганебні вчинки, ці воєнні злочини вчиняють навіть і ті зрадники, які перейшли на сторону окупантів, і можуть керувати громадою, тобто виконують якісь адміністративні функції. Це є дуже важливо, тобто ким вчиняється. Далі маємо пам'ятати, за яких обставин. Якщо ми говоримо відмінність сексуальне насильство і С Н П К, то сексуальне насильство як вид домашнього насильства вчиняється в мирних обставинах, так, в мирний, в мирний час. Якщо ми говоримо про С Н П К, то тут дуже важливо пам'ятати, що це під час збройного конфлікту, військової агресії, і з якою метою, тут теж дуже важливий момент. Будь-який вид насильства – це є підкорення особи або групою осіб, так, іншої особи, і це неприпустиме явище. Але якщо говорити про сексуальне насильство, то ще є така, да, ціль, як мета отримати якесь сексуальне задоволення, в, в такий самий ганебний теж спосіб. Але якщо ми говоримо про сексуальне насильство, яке пов'язане з конфліктом, то тут абсолютно інша мета. Це є вид зброї, це є метод ведення війни проти цілої нації, це є злочини проти людяності, це є геноцид, це є абсолютно інше законодавство. І тут дуже важливо пам'ятати про те, що коли ми говоримо про сексуальне насильство як вид домашнього насильства, здебільшого воно вчиняється по відношенню до жінок і до підлітків, тобто до хлопчиків, до дівчаток. Коли ми розбираємо саме проблематику С Н П К, то до цієї категорії також додаються група чоловіків. Чоловіків цивільних, які в момент окупації потрапляли і в підвали, і допити над ними проводили, ті самі катування, жорстоке поводження. І так само, звичайно, що вчиняється це і по відношенню до наших військовополонених.
Ну, я маю інформацію, пані Інно, що якщо ми говоримо про і вікову категорію, ну це вона дійсно вражає, що є випадки, коли офіційно там чотири роки – це дитина, і понад вісімдесят років – це доросла людина, яка зазнала С Н П К.
Так, на жаль, тут вікові категорії без обмежень, як кажуть, немає нічого святого. І я хотіла би додати продовження цього питання, що тут навіть що стосується юридичної площини і кваліфікації, то сексуальне насильство в мирний час, воно за одними статтями кваліфікується, це сто п'ятдесят друга, сто п'ятдесят шоста, а саме сексуальне насильство, пов'язане зі збройним конфліктом, воно кваліфікується як воєнний злочин. Це вже зовсім інша чотириста тридцять восьма стаття Кримінального кодексу, відповідно, і однозначно, що інші юридичні наслідки. І хотіла би ще додати, що це навіть з точки зору психології сексуальне насильство, яке вчиняється в умовах війни, конфлікту, це потужний інструмент маніпуляції, причому маніпуляції масовою свідомістю. Тому що цей вчинок по відношенню зроблений начебто до однієї людини, він впливає абсолютно на всіх. Вони таким чином наче хочуть показати, що так буде з кожним, хто не підкориться їхній волі. Чому от це розцінюється саме як воєнний злочин? І це дуже важливо на даному етапі. Ну, на жаль, поки що ще у нашому законодавстві немає окремої статті, яка б передбачала відповідальність так, за, саме за сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, але я думаю, що вона може з'явитися і вже, скажімо так, багато в чому сприяє цим змінам ратифікація Римського статуту, яка нещодавно відбулася.
Врегульовувала. Угу.
Україна його офіційно ратифікувала і стала офіційним учасником міжнародного кримінального судочинства, і це знову ж дає певні переваги у роботі з потерпілими.
Ну, тут, до речі, якщо можна, я додам для глядачів, що багато було питань стосовно цього, що договір був підписаний Україною ще в двохтисячному році, так, а ратифікований закон фактично був от в серпні цьогоріч. Та ви хотіли доповнити?
Ну, це, да, це така сама ситуація, коли ми пам'ятаємо з моменту повномасштабного вторгнення в терміновому порядку так само відбулася ратифікація Стамбульської конвенції, навколо якої було дуже багато різних суперечок і нерозуміння важливості, що це є інструмент саме е, доказової бази, захисту прав жінок, потерпілих саме від і в, в умовах війни. І ратифікація була Стамбульської конвенції. Слава Богу, зараз є ратифікація Римського статуту, який, власне, визначає оці статті, що це є геноцид, що це є злочин проти людяності, що це є воєнні злочини. І тут якраз буде це кваліфікуватися саме як в силу і підтримку. Але ще хотіла зазначити, що дуже важливо пам'ятати, що якщо ми говоримо про сексуальне насильство як вид домашнього насильства, то відповідно до нашого законодавства є терміни давності, коли постраждала особа може звернутися. Тобто в межах десяти років з моменту вчинення сексуального насильства як виду домашнього насильства постраждала особа або особи, які представляють постраждалу особу, можуть звернутися до правоохоронних органів. То тут дуже важливий момент, що коли ми говоримо про сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, то терміну давності немає. І через десять, через двадцять чи через тридцять років, коли буде змінюватися все-таки законодавство і буде от, власне, цей закон про репарації, який має бути прийнятий, тому що я думаю, що із зміною цього, з прийняттям цього закону більше людей все-таки звернуться, тому що наслідки, які переживають особи, які є постраждалими, вони іноді впливають на, впродовж всього життя, тому що це каліцтво органів статевих, це може бути оголення, як ви говорили, це може бути постійна, да, потрібна допомога психологічної служби, медичної служби, тому що це каліцтво інших частин тіла, це може бути підключення електроприборів, це може бути калічення геніталій електрострумом, це може бути погрози, споглядання за тим, коли вчиняється. Іноді, коли ми читаємо, читаємо, ознайомлюємося з тими прикладами, то насправді стає дуже страшно, тому що ми розуміємо, що це все вчиняється по відношенню до наших українських громадян, до жінок, до чоловіків, до дітей, до людей літнього віку. І про це не можна мовчати. Дуже шкода, що ми про це не говорили раніше, але зараз я бачу, який величезний фідбек, яка зацікавленість є саме зі сторони слухачів. І, власне, ми в межах проєкту, який реалізовується Українським жіночим фондом, і ми на території Хмельницької області, організація «Тепло рідних сердець», в межах діяльності коаліція Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять, зараз проводимо, вже провели фактично інформаційну кампанію, яка стосується саме питань відмінності сексуального насильства і сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, для того, щоб ті люди, які дотичні до цієї проблематики, розуміли, усвідомлювали саме в секторі безпеки і оборони, Вже проведено п'ятнадцять інформаційних таких семінарів в Національній прикордонній академії, тому що це теж ті люди, які одні з перших і можуть зустрічати цих людей, які проходять блокпости. І ми всі пам'ятаємо, як це відбувалося через фільтраційні табори. Так? Прикордонники – це одні ті, ті з перших людей, які можуть працювати і мати розуміння ідентифікації, за яких обставин, в яких обставинах людина була. Ну і, звичайно, що е, працюємо з, е, також з нашою національною поліцією, е, проводили, проводили навчання, далі будемо впроваджувати. В військовому ліцеї було теж впроваджено. І я дуже тішуся з того, що і навіть за такої міжнародної підтримки, тому що це за підтримки уряду Канади ми можемо реалізувати цей проект, ми починаємо про це говорити, тому що тема табуйована, тема досить чутлива. Але насправді ми розуміємо, що це маленька краплинка в цьому величезному океані проблем, які ми маємо з викликами війни. Бо найважливіше – це дати розуміння людині, яка є постраждалою, що це не її провина. Дуже часто постраждалі особи, не розуміючи, що це є злочин, який карається відповідно до національного законодавства, до міжнародного законодавства, що це є метод ведення війни, така нелюдська зброя, яка, на жаль, іноді руйнує і руйнує долі і калічить людські долі.
І, пані Лесі, певно, тут і важливо говорити на тому, що не тільки наші, наприклад, військові, так які першими можуть зустрічати наших людей, які постраждали, мають отримувати таку інформацію, але і, зокрема, і суспільство, так, в певній категорії професії, щоб от цю...
Угу. Звичайно. Звичайно, тому що суб'єкти, взагалі, які мають надавати ці послуги, це починаючи від органів місцевого самоврядування, соціальні служби, громадські організації, правоохоронні органи, органи прокуратури, також інші соціальні партнери, які працюють з цією проблематикою, принаймні мають розуміти. Але, на жаль, ми стикаємося з тим, що оцей рівень обізнаності дуже малий. І тому тут дуже важливо мати усвідомлення і розуміння, що ми маємо змінювати цю систему, навіть використовуючи різного роду курси підвищення кваліфікації, залучати фахівців, змінювати програми на рівні Міністерства освіти, на рівні інших тих суб'єктів, які відповідно проводять навчання системно для фахівців різних галузей, тому що, дивіться, тут дуже важливо, важливо мати цей усвідомлення того моменту, що ми маємо все зробити для того, щоб попередити повторну травматизацію постраждалої особи, тому що нерозуміння суб'єктів, що вони мають робити, іноді спричиняє до того, що людина один раз прийшла, не отримала відповідно послуги, а до, відповідно до національного законодавства постраждала особа від С Н П К має право на отримання психологічної підтримки, юридичної, первинної, вторинної, на адвоката безоплатного, на е, соціальну підтримку.
Е, але поки що у нас немає грошової підтримки. Тому, якщо буде цей прийнятий закон про репарації і унормують законодавство, тому що дійсно чотириста тридцять восьма стаття Кримінального кодексу України, і зараз е, саме правоохоронці е, апелюють цією статтею, е, це порушення законів і звичаїв війни. Тобто ракетні обстріли і питання постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, одна і та сама стаття нашого законодавства. І варто це змінювати.
Інно, якщо ми говоримо про правоохоронні органи, якщо надходить звернення від людини постраждалої, яким є механізм у подальшому? Хто працює з цим, з цими людьми безпосередньо? Тому що ми розуміємо, що дійсно делікатна дуже тема.
Подати заяву людина може до будь-якого підрозділу поліції, найближчого, куди їй найзручніше. Це немає тут ніяких географічних обмежень чи прив'язки до місця проживання, чи якоїсь іншої прив'язки. Працюють з ними, звісно, слідчі, які е, проходять навчання, частина вже пройшла відповідні навчання, вони продовжують навчатися, тому що інформацію потрібно постійно оновлювати, інформацію потрібно оновлювати не лише в площині юридичній, а і здобувати певні психологічні знання по роботі з цією категорією людей. До речі, хочу подякувати громадським організаціям за посібник, який вони створили спеціально для людей, які проводять слідчі дії. Там досить детально все розписано і зрозумілою мовою повний алгоритм дій викладений.
Да, і там, власне, ще вказано, дозвольте теж додам, пані Інна зараз продовжить, що коли е, ведеться розслідування, то всі суб'єкти, які працюють за цими рекомендаціями, мають знати, що використовується міжнародний протокол як універсальний документ, де зібрані найкращі практики саме для того, щоб проводити розслідування, документувати. Там є рекомендації і для медичної служби, яка має, власне, працювати, і для тих осіб, які залучені, мають залучені бути до цієї мультидисциплінарної команди. Ну і, звичайно, що дуже універсальним документом це є кодекс Надії Мурат, правозахисниці, яка теж, власне, була в свій час постраждалою від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, і, власне, вона напрацювала цей універсальний документ, який дає розуміння, які застосовувати підходи підготовки, реалізації, здійснення опитування тих, хто є постраждалими від С Н П К.
Ну, хочу сказати, що наші слідчі готові до роботи з цією категорією потерпілих, але питання в тому, що на сьогоднішній день у нас на Хмельниччині немає жодної такої заяви. І я тут бачаю декілька причин. Одна з цих причин, що вона досить банальна, що самі, от це якраз продовжуючи питання обізнаності, що самі потерпілі, вони не розуміють, що вони є потерпілими.
Так.
Бо зазвичай у нас за свідомості закладено, що сексуальне насильство – це зґвалтування.
Так.
Але навіть страх вироблення у людини, страху, що відносно неї буде застосоване сексуальне насильство, це якраз уже теж підпадає під цю категорію, під цей злочин. Або навіть те саме публічне оголення, коли людину на блокпосту змушують роздягатися перед купою незнайомих людей, це теж Вже є одна із форм сексуального насильства.
Є одна із форм сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом.
Тобто цих форм дуже багато. І тому дуже важливо, щоб самі потенційні потерпілі були обізнаними. Це от одна, я вважаю, з причин, чому люди не звертаються. Ну, звісно, вони хочуть максимально забути це, щоб не повертати. Вони розуміють, що якщо вони йдуть вже в процес судочинства, якщо вони звертаються до правоохоронних органів, їм доведеться, да, все це згадувати, і вони намагаються якби зменшити ось цей, ці неприємні відчуття.
Все згадувати.
Ну і, звісно, ще я вважаю, що стигматизація, соціальна стигматизація в нашому суспільстві досить ще сильна по відношенню до таких людей. І, до речі, знайшла таке от цікаве дослідження. Проводили у травні двадцять третього року під егідою ю ес ей ай ді, і тут є такі от, така статистика, що серед різних демографічних груп було помічено, що чоловіки молодшої вікової категорії та старші жінки віком від п'ятдесяти п'яти років демонструють найвищий рівень упередженості щодо постраждалих від ес ен пе ка. Тобто, насправді, це дуже страшно, і це ще якраз от оці люди, це якраз ще та категорія, з якою потрібно проводити цю правопросвітницьку роботу, роз'яснювати, що навіть якщо людина споживала алкоголь, це ще є не привід до зґвалтування, не привід до вчинення сексуального насильства, і вона не винна в тому.
І при розслідуванні не береться до уваги таке поняття, як згода, якщо ми говоримо про відмінність між
Так.
Угу.
сексуальним насильством і поняттям сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, не береться до уваги е, якийсь попередній життєвий досвід особи, тому що ну, випадки є надзвичайно різні, і ми знаємо, що навіть після деокупації, навіть тоді були такі випадки, коли постраждала особа проживала ну, в одному будинку з окупантами, з тими особами, які вчиняли сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, то після деокупації певна стигма була, і люди змушені були покинути цю територію, не розуміючи, що якщо перед цим людині були погрози, що якщо не будеш це робити зі мною, то я буду це робити там з твоїми дітьми або там з твоєю молодшою сестрою. Розумієте, тут дуже делікатна проблематика, і ми маємо розуміти, що коли є е, збройний конфлікт, коли є загроза життю, коли є погрози е, твоїм найближчим, найріднішим людям, то як би, можливо, для когось це не здавалося не проблемою, насправді це є військовий злочин. І тут дуже класно, що ми зараз про це говоримо, тому що крім того, що в першу чергу ми маємо стабілізувати людину, допомогти цій людині, так, провести її, то, звичайно, що буде після перемоги створений міжнародний трибунал по розслідуваннях воєнних злочинів, які вчиняла і вчиняє, на жаль, Російська Федерація в вигляді своїх вказівок і тих дій, які вчиняють, вчиняють окупанти. І це є теж буде величезною доказовою базою. Але в першу чергу нам важливо дати людині зрозуміти, що це карається законом, що це не її вина або не його вина, що це ці особи навіть заочно, враховуючи те, що ратифіковано вже Римський статут, то в межах міжнародного судочинства ми можемо доводити на міжнародному рівні, навіть якщо і не буде притягнуто, ми якби фізично ми не зможемо завжди, да, сказати, що ця людина буде покарана, ми не можемо гарантувати цього, бо не завжди фізично це можливо, але на міжнародному рівні будуть прийняті певні, прийняті певні рішення для того, щоб притягнути країну-агресора до відповідальності за, за ті злочинні дії, які вчинялися і вчиняються на території України в зв'язку з російською агресією.
Якщо ми говоримо про закордонний досвід, наскільки досвід Хорватії є показовим? Тому що саме Хорватія також не одразу, ну, скажімо так, на законодавчому рівні працювала в цьому питанні. Ми знаємо, що там, ну, минув доволі солідний проміжок часу, коли воно дійшло.
Ну так, з дев'яностих, да, з дев'яностих років вони майже двадцять років йшли до того, щоб змінилося законодавство. І тут для, саме для нас це є таким, на жаль, сумним прикладом, але тим прикладом того, що ми не повинні чекати двадцять років, тому що дуже багато цих випадків і замовчувалося, і замовчується. Але скажу тут таку важливу річ, що е, чому е, ця ситуація стала, чому в Хорватії це стало теж таким публічним? Тому що на рівні управлінських рішень чоловік, який був постраждалий від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, дуже активно лобіював це питання, виніс це в публічну площину. І от двадцять років вони йшли до того, щоб прийняти цей закон. І, відповідно, наразі постраждалі від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом в Хорватії, крім тих переліку тих видів допомоги, які, і, власне, мають наші громадяни українські, в них також є щомісячні виплати там в розмірі в еквіваленті приблизно триста євро, і разова грошова допомога в залежності від наслідків фізичного, психологічного характеру. От, власне, сподіваємося, що і в нас таке відбудеться, тому що ми розуміємо, що чимала кількість постраждалих осіб поїхали за кордон, і, можливо, вони навіть і ніколи про це не скажуть. Чимала випадків сьогодні замовчується, кількість випадків замовчується, і дійсно ця кількість, цих триста шістнадцять зареєстрованих випадків офіційно не відповідає дійсності. Ну і на завершення ще хочу сказати, що є телефон гарячої лінії, якщо ви стали свідками або знаєте про факти сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, цілодобова гаряча лінія, телефон п'ятнадцять сорок сім, звертайтеся, звертайтеся в громадські організації, в правоохоронні органи.
Будь ласка.
І е, цим кроком ви можете врятувати не тільки е, людину, яка, можливо, вам близька, але й абсолютно незнайому людину, бо людське, людський ресурс – це сьогодні найважливіший ресурс для нашої держави.
Про ці злочини має дізнатися світ, а дізнатися він може лише завдяки свідкам.
І коли ми про це говоримо, не замовчуємо.
І коли ми про це говоримо, а ми вам теж дякуємо, що піднімаєте такі важливі теми.
Дякуємо вам. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.